Пам'яті Небесної Сотні в Івано-Франківську з'явиться вулиця імені сотника Сергія Дідича. Відповідне рішення ініціювали депутати від фракції ВО «Свобода». Мовляв, хотіли, як годиться, вшанувати побратима та героя, який загинув на Майдані вісімнадцятого лютого. У той чорний вівторок життя коменданта Жовтневого палацу обірвала граната.
Сергій Дідич очолював Франківську сотню самооборони, яка перебудувала будинку свободи Жовтневому. Протягом цього часу, ну, я думаю, що близько десяти тисяч осіб були передані в руки Сергія Дідича, які приїжджали, від'їжджали протягом трьох місяців. Ви знаєте, що вже є вулиця Романа Гурика. Зараз ми вийшли з ініціативою, що має бути вулиця сотника Сергія Дідича.
За перейменування на честь відважного сотника на позачерговій сесії міськради одноголосно виступили усі депутати. Згідно рішення, свою назву тепер змінить вулиця Мєчнікова. Та обранці певні, особливих незручностей для мешканців це не створить.
Це одна з маленьких вулиць міста Івано-Франківська. Там переважно є, вона є невеличкою, там мало будинків, тому було попередньо узгоджено, перевірено всі пропозиції, які надано, і це був один з найоптимальніших варіантів міста Івано-Франківська.
В такий спосіб, кажуть місцеві обранці, вшанують усіх полеглих на Майдані прикарпатців. Зокрема, рішенням сесії доручили департаменту містобудування та архітектури визначити перелік вулиць, які згодом перейменують на честь бійців Небесної Сотні.